Неймовірні гарбузові трюфелі, які готуються дуже легко та ще й корисні. Для цього беремо гарбузове пюре, крем-сир, згущене молоко, білий шоколад, вершкове масло, спеції осінні. Ставимо на вогонь і доводимо до однорідності. Не кип'ятимо. Додаю трішки солі для того, щоб посилити смак. Та даю охолонути. В чаші блендера перебиваємо вівсяні пластівці. Все перемішуємо. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 1 годину. Потім формую кульки, обвалюю в цукор і з них уже формую ниткою гарбузи. Прикрашаємо м'яткою та смакуємо. Приємного та підписуйтесь!